За Барса від підрозділу Фюрі.
Еще раз нажми.
За Барса, за Миколу Дзезенка, так його звали із дитинства. Сильний, кмітливий, рішучий, відважний, так запам'ятають героя російсько-української війни, воїна, що віддав своє життя за Україну. Микола Дзезенко народився у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на Житомирщині. Дитинство пройшло у рідному селі Михайлівка Коростенського району. Там закінчив школу, вступив до Житомирського коледжу культури на музичне відділення. Все життя – любов до музики. Грав на гітарі, баяні, фортепіано.
Серая кукушка за рекой. Сколько жить осталось, мне считает. Серая кукушка за рекой. Сколько жить осталось, мне считает.
Рік пропрацював завклубом на селі, а далі робота у локомотивному депо. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік Микола Петрович круто змінює своє життя, йде працювати в органи внутрішніх справ ем ве ес. Робота Миколи Дзезенка – дільничний інспектор Святошинського району. Ніколи не гнався за нагородами та званнями. Його порядність, за його принциповість цінували навіть ті, кого він арештовував.
Дуже добра людина, він дуже був добрий, він наскільки був такий добряк, що я вам не можу передати. Він допомагав всім. Якщо ми йдемо з ним, допустимо, на базар, і йдуть, йде якийсь, який прийшов з тюрми, я так скажу грубо, зек, і подає йому руку, то ви представте, яка це була повага до людини. Він каже, я знаю, Петрович, що я сидів, що ти мене туди відправив, але я знаю, за що я сидів, що я сидів там, ну, по-чесному. Пішов з органів, був вдома, і всі люди приходили до нього, ну, питали поради, що там, ну, там, чи поможи, чи підскажи, як правильно. Він помагав всім.
Звання підполковник поліції Микола Дзезенко так і не отримав, хоча воно було йому присвоєне.
Він був, приїхав сюди до нас, він, ми тут були в відпуску, коли йому дзвонять. Кажуть, Петрович, приїдь, тобі подполковника, наче получити. Він каже, я не поїду. Я за двісті п'ятдесят ки-. Він за званням ніколи не бігав. От він такий, що, знаєте, другі є, Ну, другі є, а він да, він ні. Дали, то дали, а не дали, він ніколи не рвався до влади. І він каже, я не поїду, я, каже, за двісті п'ятдесят кілометрів, як приїду з отпуска, то тоді. І відповідь, якщо ти не приїдеш, то ми тобі його не вручимо. Хоча присвоїли. Ну, і він його не получив. Вони йому присвоїли, але він його не получив.
У дві тисячі дев'ятому полишає кар'єру, розуміючи, що робота не відповідає його внутрішнім почуттям.
Він свої года відслужив, і він сказав, я не хочу. Ну, не хотів він вже. Він сказав, я своє відробив. І він пішов на фірму. Це американська компанія «Вінер», яка оце ж машини випускає дорогі. І він пішов туди.
Микола і Алла познайомились, коли вже обоє мали досвід сімейного життя, тому свої відносини цінили як найдорожчий скарб. Микола Петрович зумів стати справжнім батьком для доньки Інни.
Він дуже Інну любив, він їй помагав, він їй все купляв. Ото, що вона схоче, це вона до Колі там. Бо мама там ще чи подумає, чи треба воно тобі, чи не треба. А він не відказував ніколи. І от внука теж Артема, він йому все купляв. Він тільки родився, він і коляску сам поїхав, купив, і кроватку купив, і, і деякі самокати, і де що. Це все, деякі коляски, це все ігрушки. Він йому все купляв. Він наскільки був добра і щира людина, що я вам...
Щодо сина Єгора, то це особлива історія. У день народження сина Микола повертався з чергування.
Він йшов додому. І тільки прийшов додому, і він чув, він ще не дійшов, він чув постріл. Тоді на ранок уже знайшли біля нашої школи міліціонера застреленого в ту ніч. І в ту ніч я якраз рано, я якраз родила. Були дуже важкі роди. Чоловік не міг прийти, тому що ніхто ж не знав, кому предназначалася та куля. І цей міліціонер проробив тільки півроку у міліції. І мій чоловік якраз йшов тою дорогою додому. Ми дуже тяжко пережили це все. Єгор був дуже важкий, гарантії ніхто не давав, що він виживе.
При народженні Єгору внесли інфекцію, сто днів боротьби за життя, а потім постійні лікарі, переломи. І ось Єгор приймає рішення йти на футбол хлопчику, кістки якого ламалися при найменшому навантаженні.
Вже йому було одинадцять років, він каже, я піду на футбол. Діти там же ж в селі, на секцію ходять.
Я піду на футбол. Коля категорично ні, і все. Він ходив в Києві в Святошино на футбол, і він об'їздив всю Україну, він був за кордоном. Коли вже Єгор їздив вже ж по всій Україні, і там кубка привіз, все, то він ним дуже гордився. А потім, ото як почався Майдан, вони мали їхати у Барселону, ми вже і збирали там по сімсот євро, мало, мали здати на поїздку. І почався Майдан, і їм сказали нікуди. Тоді Єгор пішов на бокс, пішов на кікбоксинг, на бокс, теж привозив медалі, в нього багато вдома медалей, в нього є кубки. І отак він. І до цих пір він собі займається спортом.
Батько дуже гордився Єгором, виховував його справжнім чоловіком, мабуть, тому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обоє чоловіків родини Дзезенко зробили свій вибір.
Єгор був на сутках, я, я прийшла з роботи, була вдома, і Коля був вдома. Тоді він приходить і каже: Алла, війна. Він вже дивився оці всі новини, дуже він довго не спав, тоді приходить, каже, війна. Кажу, ти що, пошуткував? А він каже, ні, війна. Єгор приїжджає з суток, кладе рюкзак, витягує всі сутки і з цим рюкзаком їде в воєнкомат. Зразу же. Е, хоча ж він же ж не військовий, в нього ж ніде ж нічого. О, зразу Єгор їде в воєнкомат. Цей Коля категорично ні, і цей сказав, що я їду і все. Я їду, їдуть мої хлопці, я їду. Він приїжджає в третю штурмову, їх не беруть. Їх не беруть, сказали, що оружія нема, форми нема, ми вже набрали дуже багато людей. Їдьте додому, е, їдьте. Транспорт уже не ходить, вони йдуть пішком на Святошино. Приїжджає, приходить він додому, каже, нас відправили. Сказали, що там прийти через пару днів. Він прийшов додому, поспав, встає, бере рюкзак і йде знов. Приходить за ним ще друг його, і вони йдуть знов. Він приходить туди і каже, я додому не піду. Я буду, каже, мішки носити, траншеї рити, що треба, я додому не піду. І ото так він остався в третій штурмовій. О, остався він там, ми були вдома, ми робили коктейлі Молотова, завод закрили, всі повиїжджали. Ми там робили коктейлі Молотова, робили барикади коло себе, там ходили на заправку, цей бензин просили. Там, ну, я вам не можу передати, що це таке. Стягували всі колеса, по мусорниках бутилки збирали.
Це потім приїхала машина, привезла оружие. Чоловік каже, до чоловіка зразу. Чоловік каже, я не буду брати на себе таку відповідальність. Тут, каже, є і наркомани, і судіми, і зеки. Що тоді робити? Де я те оружие, каже, буду шукати. Каже, я не буду брати на себе відповідальність і все. Ми там скрізь барикади строїли, все. О, все купляли, Боже, оце все хлопцям відправляли, що тільки могли. І носки, і сигарети, скуповували все, і тушонки. А тоді вже, ну що вже цього Єгора нема, він ще був в Києві. І були ми до одинадцятого березня. Тоді одинадцятого березня приїхав за нами Руслан машиною, і чоловік відправив.
Руслан це?
Це племінник мій. Приїхав машиною, і чоловік нас відправляє. Він знав, що він піде, і йому треба було нас відправити. Ми приїхали тільки сюди, ми ще додому не доїхали. Він дзвонить, каже, я в воєнкоматі. І він ото пішов в воєнкомат, і йому на другий день сказали, ти вже должен бути з рюкзаком, з віщами у нас. І все. І він тринадцятого квітня, він уже був в частині. Були вони в Києві. І представте, в нас під носом вони були в Києві півтора місяця, і ми не знали, що вони там. Так все приховували. В мене були вони під коло нас, де ми живемо, вони були там, і він не сказав, що вони там. Не було ні їсти, ні спати. Знаєте, як зразу, що там, Боже, ні форми, нічого ж не було. А тоді їх відправили в Чор-, в Чернігівську область. Вони там були півроку. І з Чернігівської області їх вже відправили на, на Бахмут.
Микола Петрович розповідав про своїх побратимів, про друзів, а ще про жебрацьке забезпечення армії.
Это сейчас снимаю свою хату детально. Вот у меня такие контейнеры. Тут в контейнерах сохраняется еда, чтобы мыши не лазили. Ведро большое. Вот у меня газовый баллон такой. Тут я їсти готовлю. Ну, тут у мене, видишь, все висить, потому що місця немає. Плащі, кульки, чоботи, Р П С, Р П С. Тут каска, погано видно, затемнено. Сумка висить. А вот вход нора, мой ночлег. А тут я живу. Вот она вся. Вон там подушка на сумке. Мой рюкзак. Тут все тоже подвешено от мышей. Вот и мой колошмат. Ну, вот такие.
Вот такие мы жилище. Вот потолок. Вон лампочка такая. Килнекс. Хорошая штука. Очень. Вот такая. Вот так я отдыхаю после наряда пару часов. Сейчас у меня до часа отдых. С часа до трех я заступаю. Потом полпятого утра придет смена нас менять. И снова бронежилет, каска и полтора километра на базу. Там придем, попьем кофейку и будем ложиться спать в моем новом отеле. Это у меня отдых вот после наряда. Вот мои сапоги. Вот выход из норы после. А вот я в норе лежу. Вот. Вот стена. Вот мой броник, каска, все. Вот вторая стена. А вот потолок. Вот потолок. Мыши, холод, голод и все остальное. Вот такая вот. Это мы на нуле.
Як вони там бідували, як їх миші там заїдали. Казав, що і їжу привозили, ото така спека стояла, каже, привезли їсти, воно все грає. Каже, їсти не можна. Хлопці потравилися, що їсти хотять, все рівно ж голодні. Каже, хлопці потравилися, ніде ні туалета немає, з окопа, каже, вилізти не можна. То каже, Коля, що вночі десь там виліз, каже, з окопа, свої почали стріляти. Ніхто ж не знає, ти чужий, темнота, чи свій, то, каже, свої чуть не застрелили. Дуже казав, що і то води нема, то все позамерзало, оці свічки, скільки висилали ми, та все, Боже, це.
Єгор служив у третій штурмовій.
Він був і в Авдіївці, він був і в Херсоні, він був і в Бахмуті, він, Боже, де він тільки не був, він, він скрізь був. Він там, ви знаєте, що третя штурмова де? Де самі більші бої? Ото там. Син теж пройшов дуже тяжолу війну. Дуже. Коли загинули його хлопці, він остався живий. Він іще один остався живий. Четверо загинуло. Самі лучші його друзі, які вони з першого дня були в одному бою. Просто ті були далі. Вони ж там розтягуються по Всі хлопці загинули, один з Києва, один з Вінниці. Він дуже тяжко пережив це все. Дуже тяжко. Він до цих пір пише, що я не можу ні спати, ні війна мене не покидає. Не покидає ні війна, ні батько його не покидає, батько йому без кінця придається. Він каже, я йду і дивлюся, що він йде попереду мене. То там, каже, я його бачу, то, каже, в трамваї я його бачу, то ще десь бачу.
Останній раз Микола Дзезенко приїздив на Великдень.
На Пасху якраз. Йому тоді дали десять днів. Він був на Пасху. Я пам'ятаю цей день, ніколи не забуду, як він йшов. Вже як він їхав, ми були тут, він їхав. Ми вийшли сюди до воріт, він каже, не треба мене проводити. Я дійшла сюди за ворота, стала і бачу, він так швидко пішов, не оглядуючись. І мені приходить в голову така думка, що я його бачу впосліднє. Отак я йому дивилася вслід, поки він, ну, вже не зайшов за поворот. І, понімаєте, от не прийшла думка, що там ми ще зустрінемося чи що. От зразу я так як побачила його, як він пішов, думаю, я бачу його впосліднє.
Микола Дзезенко востаннє вийшов на зв'язок вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Я пам'ятаю кожне, кожне його слово в той день, кожне слово. Це був ранок, до мене приїхали хлопці, грубу щекатурили. І він якраз оце, він дзвонив у вісім годин там, до дев'яти, з вісьми до дев'яти, на сигнал, тільки на сигнал, щоб не з... І ввечері він дзвонив отак, в п'ять часов, десь в шість вечора отак. Він рано позвонив і каже, оце я кожне слово його пам'ятаю, каже, хлопці є? А я кажу, є, вже роблять. А він каже, ну добре, я е, довго не буду говорити, позвоню ввечері, бо нас дуже обстрілюють. Дуже, каже, працює артилерія. Каже, я боюся, щоб ніде, ну, наче ж не це, не зафіксували. Кажу, хорошо. Я чекаю, і все. Оце така була мова. Пару слів і все. Я чекаю. Це було вісімнадцятого числа рано. Я чекаю ввечері. Я дивлюся, він не дзвонить. П'ять часов нема, шість часов нема. Я в сім часов дзвоню до нього на сигнал, гудок іде, він не бере.
Потім він перестав телефонувати. Неймовірних зусиль вартувало знайти шпиталь, де перебував поранений Микола. До реанімації злетілась вся родина.
Боже, на ньому не було живого місця, він попав під мінно-вибухову хвилю. На ньому не було живого місця.
Що толку, що руки, ноги цілі, так?
То, то, да, то врач сказала, що каже, це все могло б зажити. Саме головне, що в нього осколок перерізав судини, які е, постачають оце кров до мозга, кисень до мозга. Все, оці судини перерізані і все. Я тако тільки у двері зайшла. Тут жінка тако в двері, тут жінка лежала. І він зразу за жінкою, я тако тільки в двері, я зразу його по голові впізнала. Ми як побачили це просто, я вам не можу розказати, що це таке. Це Єгор впав, як почав плакати там. Боже, я як почала там кричати, ці врачі виводять нас. Приїжджаємо рано туди, я тако тільки в двері. І я розумію, що це вже все. Я ще до нього не дійшла. Я вже бачила, що його рука вже висить, з ліжка впала. І він каже до мене, ви можете попрощатися. Я кажу, як попрощатися? Він каже, всього времени вже нема.
Микола Петровича Дзезенка не стало двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. Менше місяця залишалось до його п'ятдесятип'ятиріччя. Із шанованим бійцем прощались у рідному Києві.
Батько зібрав речі і пішов. Пішов, він мені дзвонив, телефонував і казав: я не можу, я не можу сидіти вдома, коли ти воюєш, я не можу сидіти, я повинен, повинен щось залишити свій слід в країні. І він, і він пішов захищати нашу країну.
А поховали Миколу Дзезенка у селі Антонівка Паланської громади. На меморіалі «Газон національної пам'яті» донька Інна встановила прапор Миколи Дзезенка «Барса». Алла дякує Богові за те, що у її житті був поряд Микола.
І я казала і буду казати, що я вдячна Богу, що в мене був такий чоловік. Я дуже Богу дякую за нього. Але він свою місію вже тут виконав. І я все життя буду жаліти за цим чоловіком, і я буду все життя за ним плакати. Це дуже була добра людина. Це була людина з великої букви. Його пам'ятають всі і будуть пам'ятати.
Рішенням Уманської районної ради Миколі Дзезенко присвоєно відзнаку за заслуги перед Уманщиною посмертно. Є тільки мить між минулим та майбутнім, і ця мить і є наше життя.
Вечный покой ране сердце обрадует, вечный покой для седых пирамид.
А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир пролетит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним.